Релокувалися ми з Житомира. Компанія, із-за того, що були бойові дії, прийняли рішення, що будемо релокуватися. Обрали Калуш з багатьох причин. По-перше, це логістична, ну, така розвиненість, так. Дуже потужна тут була легка промисловість, і ми знали, що ми тут знайдемо кваліфікованих співробітників. Почали ми з того, що привезли 5 машинок. Зараз їх 68 і плануємо до кінця року ще додати до 120.
Найближчим часом, а точніше з вересня місяця, ми плануємо запускати третю лінію, тому буде необхідність у робочих руках, це десь як мінімум 20 швачок. Тому з радістю запрошуємо калушан до нас на роботу. Наразі зараз працює в нас 50 людей і плануємо масштабуватися і збільшувати свої потужності.
Калуш нам дуже подобається, тому що є підтримка і місцевої влади, і співробітників кваліфікованих ми знаходимо. Почали ми з того, що відкрили фабрику, так, і потім було розуміння, що люди місцеві хочуть теж до нас прийти, поміряти, зрозуміти якість, ну і придбати, звісно. Я завжди пам'ятаю ще зі школи, пам'ятаєте, хто не знає минулого, в того немає майбутнього. Тому цим написом, ну, надихався завжди. І от хочемо, щоб всі знали більше про нашу історію, про нашу місію, про наші цінності, про те, що ми робимо, як ми робимо. Тим більше, що сьогодні буде започаткована така експозиція, як «Лікарі-герої». Експозиція еволюції медичного одягу, розбита по роках якісь наші досягнення, надбання. Ну і так само ця експозиція «Лікарів-героїв». І ми поступово кожен місяць будемо додавати якусь експозицію. Хочемо на десятиліття компанії, яке буде в квітні, щоб вже була така потужна, потужна експозиція, яка буде цікава всім місцевим, ну і не тільки. Це все і ергономіка, і дизайн, і якість. Враховуючи те, що по сертифікату лабораторному наш виріб витримує 1678 циклів прання. На зараз у нас 7 країн, де ми представлені, але в вересні ми відкриваємо ще Німеччину, і буде 8 країн, де присутній наш офлайн.
Сьогодні прийшли на запрошення компанії Invite на чудове свято, 10 років, наскільки я розумію. Ми раді бути в цій обстановці з чудовими людьми. Компанія Invite такі досить такі тісні відносини напряму, скажімо так, оскільки колись давно купив хірургічний костюм, скажімо так, вперше. Ось він зі мною пройшов дуже такі тяжкі часи в моєму житті, бо я його подарую компанії Invite в музей. Вперше був якраз війну зустрів В місті Волноваха, в Маріуполь, як ви розумієте, там наш був госпіталь. Вернутися не було можливості тоді, бо це було дуже багато поранених. Постійно працювали, потім повернулися в Маріуполь через 3 доби. Ось розгорнули точку на базі Маріупольської лікарні кардіоцентру. Там надавали допомогу. Після цього ми вже всі замкнулися, як військові евакуювалися на Азовсталь. Там тримали оборону разом з всіма, хто приймав в цьому участь. Ну і вже по закінченню, скажімо так, за наказом президента закінчили оборону міста, ось, і вийшли в полон. От, слава Богу, вдалося мене обміняти, державі вдалося мене поміняти. На жаль, катують, вбивають. От, я, по крайній мірі, на свою ногу встав і продовжую далі працювати. А деякі люди, на жаль, вже зустрілися з Богом. Працюю лікарем-хірургом, працюємо на благо батьківщині, на славу Україні, щоб все було в нас добре, і хлопці поверталися в стрій, як мінімум, щоб зберегти максимально їхнє здоров'я після поранення, тому що, ну, бувають різні випадки. Бувають різні випадки, війна йде і потрібно працювати.